Вітаю, з вами Борсук. Коротко і простими словами про аудіоменю в приборі Nokta Legend. Також покажу, як скидувати на заводські налаштування, доволі часте запитання. Поїхали. Щоб потрапити в аудіоменю, потрібно зайти в меню. Це в нас аудіоменю, гучність самого прилада. Або вимкнуто, або збільшуємо гучність. 6 це максимум. Далі. Ось у нас основне аудіоменю. Перше, це тональність. Тональності можна обрати плюсом-мінусом. Стрілочка вверх, вниз. Розпочнемо з двох тонів. Чому саме два тона? Тому що два тона дає нам вже інформативність, можна відділити чорний метал від кольорового і сигнал на ґрунт від сигналу на монету. Демонструю. Ну, перше, як чуєте, у нас прибор дає певний шум. Я його вимикаю, до цього ми повернемося пізніше. І так, коли в нас увімкнутий режим всі метали, у нас прилад на чорне низької частоти сигнал, на кольорове високої частоти сигнал. Зрозуміли. Тобто можна відрізнити, питань нема. Але така ситуація, що якщо вам не чути цієї реакції на ґрунт, то я спробую до динаміка наблизити або покачати. Чому я не рекомендую тональність номер 1? Вона одним тоном, що на ґрунт, що на метал, що на кольорову ціль. Зрозуміли? Я не знаю, де це пригодиться, хіба в якомусь піщаному ґрунті. Тому цю тональність викидаємо. Далі, щоб змінити тональність, ми з мінусом-плюсом вибираємо різні тони. 2 тона, 4 тона, 6 тонів, 60 і поліфонія. На сильно замусорених ділянках я рекомендую, звичайно, використовувати наушники і використовувати 60 тонів. Чому? Ми можемо навіть розділити, що тут два вуха. Коли я вмикаю свою улюблену, допустимо, поліфонію, в неї протяжний сигнал.
Бачите, він розтягнутий. Це класно зачищати територію, добивати, менша вирогідність пропуска, більша інформативність по сигналу, але на сильно замусорені ділянки це розділення не годиться. Но це сама класна озвучка, яка мені взагалі подобається. Далі, повертаємося знову до наших двох тонів, щоб сильно в нас не розділяти декілька тонів. І звертаємо увагу. Наступна функція – це в нас гучність заліза. Тобто, наприклад, є в нас цвях, є звук на нього. Гучніше або зменшуємо гучність, або вимикаємо взагалі. Ось від 1 до 10 в даному випадку в нас чорний метал. Я рекомендую використовувати гучність біля 4. В наушниках можна і 3. Для того, щоб було чути по відео, я вмикаю гучність чорного на максимум. Далі. Що в нас тут ще є, як бачимо? Це змінюється висота тона кольорового металу. Стрілочкою вправо-вліво змінюємо, в цій же менюшці, зрозуміло, гучності заліза. Це гучність кольорового заліза. Тихий кольоровий сигнал. Цього робити не потрібно, це зайве. Виставляєте його на 10 і забулися. Так, повертаємося цією кнопочкою назад в основне меню у нас аудіо. Переходимо сюди. Що це таке? Це в нас частоту тона задаємо даному сегменту чорних металів. Наприклад, дивіться, як зараз буде чорний звучати кольором. Не рекомендую. Рекомендую виставляти на двоєчку. Чітко зрозуміло, що це чорний. Одиничка дуже підрипує, інколи виносить в наушниках своїми цим похрипуванням вуха, і тому рекомендую саме двоєчку. Зрозуміли. Ну і все те сама ситуація, що відбувається, можемо висоту тона кольорового металу так само коригувати. Далі. Наступна функція. Бачите, це звукова дискримінація. Тобто ми можемо зробити, що кольором буде звучати навіть чорним, точніше, навіть ця ціль. Або зменшимо до рівня, який потрібен. Про цю функцію раджу забутися, поставити на 9. Правда, залежить на якій частоті, як використовувати. На низьких частотах я би радив використовувати 14, а тут раджу 9 і забулися. Зрозуміло. Далі, що стосується цих двох функцій, скажу так, це треш, пороговий фон, ви це вже чули. Це прибор змінює тональність або затухає над металом, який дуже глибокий, коли не бачить динаміка. Але скажу так, що це потрібно використовувати лише в наушниках і лише ось цій програмі.
Певні напрацювання в нас були, ми випробовували. Це в нас потужність, я раджу виставляти її на 14. Це в нас безпосередньо частота тона. Мені подобається 6. Тобто це переход між середнім тоном і низьким тоном. Оцей тон мені доволі до вподоби. Спробую продемонструвати, як це працює. Наприклад, дивіться, в нас є тут цвях. Спочатку по звуку. Трішки не так зробимо. Я збавляю чутливість динамічного режиму, щоб було зрозуміло, за що воно відповідає. Дивимось. Частота звука. 6 мені найзрозуміліше. Спробую до динаміка. Поставимо на 1. Шуршить вуха, виносити знову буде. Тобто 6 оптимально, зрозуміли. Далі. Це в нас чутливість. Самий оптимальний варіант, в принципі, у всіх зразках 14. Ставлю 22. Дивіться, на якій висоті вожу. Нічого не чути, опускаю. Перемінки не чути. Ще опускаю. Перемінки не чути. Аж тут. Отут не чути перемінки. Тепер дивіться, збавляю на 14, а її чути. Тобто оптимальний варіант і для слуху, і для сприйняття, і для ґрунту, щоб без фантомів. Це значення саме 14. Зрозуміли. Тепер про те, як скинути прилад на заводські налаштування. Ми переходимо в меню користувацьке, але всі, хто мені телефонує, заходять вже сюди, тоді зажимають кнопку пінпойнтера і нічого не відбувається. Ну, звичайно. Тому що потрібно вийти, зайти сюди в меню, коли в нас активно зміна вправо-вліво. Залишаємося на користувацькому меню і тоді оп, доки не появиться FD. Тільки з'явилося FD, прибор ваш скинутий на заводські налаштування. Ще коротко покажу, як можна відключити гучність приладу. Ну, ви тут залізли в кукурузу, тут фермер, що робити? Поки вимкнете прибор, тут з паузою. Все доволі просто. Значок частоти утримуємо. У нас, бачите, з'являється значок. Зараз у нас гучності немає ніякої. Зрозуміло. Хоча, якщо провести над металом, ми будемо бачити VDI. Зрозуміло. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна.